Привіт, друзі! В мене молодий канал, я тільки почала займатися його розвитком, тому в мене прохання до вас. Підтримайте підпискою, лайком, коментарем. Буду вдячна і рада любій активності. Дякую за підтримку тим, хто, так як і я, знаходиться за кордоном і знає, як це після зміни на фабриці йти і нарешті займатися улюбленою справою. Впевнена, що такі є. Одні займаються віями, інші – миловарінням, ще хтось доглядом за волоссям. Українські дівчата працьовиті, креативні та непосидючі. Українки в Польщі або в інших країнах за кордоном знають, як це бігти як кінь після зміни на фабриці і нарешті взятись за улюблену роботу. Хто теж так робить, напишіть. А я тим часом показую тут, як роблю корекцію для Ізабелки. Іза – це така шалена дівчина, про таких кажуть в gorącej wodzie kąpana. Одразу можу сказати, що грибка в неї немає. Нігтика вона зламала, як минулого разу їхала на манікюр до мене. То була ціла трагедія. Не знаю, яким чином, але вона, по її словах, вдарилася нігтем в машині. Нігтик тріснув. Окрім того, що він зламався, то ще й зірвався з ногтєвого ложа. Але цей нігтик загоївся і прийшов час його наростити. Нарощення я роблю на верхні тіпси. Це швидко, зручно і без проблем. А який ваш улюблений метод нарощення? На паперову формочку чи так, як я люблю, на верхні тіпси? Та який ваш гель улюблений? Твердий чи акриловий? В мене все залежить від ситуації. В даному випадку беру рідкий гель для того, щоб нігтик був тонкий, не обтяжував нігтеве ложе, але при цьому був міцний. А для дизайну або арочних верхніх тіпс використовую акриловий гель. Ці гелі в мене в різних кольорах, із блискітками, брокатом та без. Так як мої клієнтки – це в основному працівники тієї ж фабрики, де я працюю, то без гелю і міцних нігтів взагалі не обійтися. На розкрою або на швальні нігті дівчата просто вбивають, завжди це якийсь креш-тест. Колір беремо з нової палетки кремової консистенції. Рекомендую, мені вони подобаються. Купила цей крем-гель-лак польського виробника. Можу сказати, що я їм задоволена, це не гель-фарба.
Сколів немає, чудово наноситься пензликом, не заливає шкірки, не спливає по бокам, тобто взагалі немає шансів зробити собі пиріжки, плюшки. Головне гарно нігти підготувати до нанесення кольору. Така кремова консистенція ідеально підійде сібяшкам, тобто тим, хто робить особисто собі нігтики. Єдиний, як на мене, мінус – це те, що потрібно наносити не в один шар. В один шар виходить так прозоро. Я наношу 2-3, залежить від ситуації. Чудово такими гель-лаками кремовими робити різні дизайни. Можна, як тут кажуть, бебі-бумер, омбре. Це без проблем виходить. Розтушовка йде так делікатно. Я задоволена. Хто ще не пробував і може собі купити, то рекомендую. До речі, якщо ви в Польщі і хочете змінити фах, навчатись нової професії, але немає достатньо вільного часу, тому що працюєте, дітки і ще багато чого, то раджу вам поліцеальну школу. Ні, це не школа для поліцейських, а школа для дорослих. Я вже свою закінчила і навіть здала державний іспит. Отримала диплом та сертифікат. Такий диплом і сертифікат діє, він є зразка МЕН і діє по всій Європі. Так що, якщо є бажання і вас це цікавить, то напишіть в коментарі. Розповім детальніше. Навчатись можна на перукаря, флориста, техніка БХП, тобто інспектора охорони праці, техніка адміністрації або ж, так як я навчалась, technikusługkosmetycznych, тобто технік-косметолог. Також є подолог. Буду закінчувати. До зустрічі!